Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зніму відео про те, як у нас зараз підростає бройлер. Вилупився він у нас 2 числа. На сьогоднішній день йому 13 днів. Вага такого бройлера, ну, посуточно 372 грама, так десь виходить. О, ваги я поставив. О, зараз зважимо нашого бройлерка. От, КОВ 500. О, так вони ось сюди у нас в кліточках розположені. Корм даю їм Селівана Старт до 21 дня. От. Ну і так у нас в шести брудерах вони знаходяться. От. Це така наша птичка, ось бройлерок. От. Ну, тут лампочки на випадок того, що якщо світло вимикають, павербанк підключаю, і тоді в них буде світло. Ну, зараз я ось сюди зніму відео та буду їх пересаджувати. Пересаджувати вже в дорослі клітки, де вони будуть вже знаходитися до забою. А ці брудера треба готувати під перепілок. Ось знову вичищати, вимивати усе, всі пасочки їхні. О. Ну, випойка у них, а по випойки, значить, не випаюємо ми ніякої хімії їх. Випойка у них один мед. Значить, з дня народження, з часу народження, з їхнього дня, даємо їм це ж корм, це як для бройлерів, стартовий, я сказав. От, і мед. Випойка тільки медом. Мед ми приміняємо збор любий, який там пчолки принесуть. То нема у нас такого, що там акаціол і ще які, а комплексний збір. Так як нам посовітували, я вже це використовував на перепілках. Все дуже гарно виходить. Посовітувала мені там жіночка з групи, познайомились з Миргорода, Марія Семенівна. І я оце пробую, як би кажуть, на свій страх і риск. Попробував на перепілках, все добре. Тепер ось на бройлерках. Дивлюсь, що теж гарно все виходить. Тут, як то кажуть, постукай по дереву, да?
От, випойка меду проходить у нас ось сюди 50 грам. Дружина відмітила мірочку таку. Значить, сам принцип випойки складається з того, що столова ложка на літр води, воно розводиться, мед цей розводиться повністю, щоб розстав. В обичній воді, не теплій такій, як з-під крана. Вон. І потім наливаю ось сюди, у мене 6-літрова фляга. Сюди виходить на 300 грам, на літр 50 грам з того літра, що розведений мед. І все, 5 днів. 5 днів випоїли. От, і потім 5 днів вода. Тепер знову у них залито у флягах мед розведений на 5 днів. Сьогодні вони вже, по-моєму, другі сутки там п'ють, да, треті сутки вже в них. От. Ну все, ну, зараз зважу. Побачите, зараз якось треба знімати. Ой, бандит. Іди сюди. Зараза. А ну, неудобно, не кричи. Зважу тебе для Ютуба. Чого ти кричиш? Оп. Так. А ну, стой. Ну, так як книжка написала, 370, ой, 5 грам. А там 372. Тихо. А ну, бандит, иди сюда. А ну ты иди сюда. Ой, неудобно, зараза. О, так. 400. Блин, збив гадёныш малий. Ось, я їх пересадив. Клітки, як і казав. Зараз вони вже тут знаходитимуться до вирізу. От, корм у них повний кормушки. Корм, я і казав, це старт для бройлерів Селівана. Завод випускник Бориспіль Київської області. От. Ось так вони вже на отдыху. Ну, птичка мені подобається, звісно. Крупненька така, гарненька. Ось. Ну, а там будемо дивитися, як вони будуть підростати. Буду знімати на відео, кидати в YouTube. Це у нас такий експеримент, перший раз, що ми випаюємо медом. Ну, зараз я скажу, я дуже довольний отакої вазі птички. Без хімії. Дай Бог, щоб так було і далі. От.
Да? Банда. Це наша банда. Ось такі у нас справи, шановні. Ну, не буду відволікати вас від усього ваших справ. Всім ще раз гарного дня. Дякую за підписки на мій канал, за спілкування. Якщо щось не так десь засняв, вибачайте. А слідом піде відео про перепілку. Те, що я і казав. От, значить, там конспект у мене. Я його зачитаю вам, а ви вже дивіться самі. Я кажу, нікого не призиваю робити так, як я, але я дивлюсь на те, що у нас воно виходить, і ділюсь з вами, а там уже вирішувати кожному якби самому. Так, все, до зв'язку. Дякую, до побачення.